Мало того, ви ж дивіться, зараз же ж вони закукували, що е, коли Юлія Володимирівна навіть там каже, закінчення війни не за горами, це я дослівно я цитую, там, і хочеться спитати, е, Юлія Володимирівна, не за горами це якого числа? А то ж вона, ну, всі ж лізуть у мольфари, да, зараз там, типа, ми щас навангуємо, коли війна закінчиться, і Бужанський каже, все там, типа, до, е, до цього, до, до Різдва, типа, до Різдва, mm. і там всі решта, там що щас там Трамп прийде, порядок наведе, там чи Сі Цзіньпін опомниться, чи нам дадуть е, томагавки, там ми закидаємо Росію, і Путін злякається, прибіжить домовлятися. Е, і тому роблять, е, ну, офіс весь сидить на чемоданах, якби готується до виборів. Ну, для чого вони Труханова прибрали? Для чого вони це все роблять? Це підготовка до виборів, пряма підготовка, вони готують адмінресурс, щоб там мухлювати потім. За допомогою адмінресурсу. Вони не розуміють головного. Перше, що всі органи місцевого самоврядування з ними, які лояльні зараз підгинають плечі, до того пори, коли оголосять вибори. Там далі всі зрозуміють, що через два місяці цієї камарілії не буде, і всі е, дружненько покинуть е, команду Зеленського, мало того, покинуть і всякі оці Бужанські там і, і так далі. Всі почнуть розбігатися е, в різні сторони. Зараз вони е, всі роблять таку цікаву штуку, що е, да, припущення, сміливе припущення, що там е, війна е, може е, закінчитися там до Нового року. Ну, на мене це було б чудо. Е, чому? Тому що ми, ми знаємо, да, на чому припущення експертів. У мене ж припущення не на розмові Бужанського з Арахамією, понятно, що, або з Юлією Володимирівною, то що мені понятно, що ніхто з них нічого не знає, так в тому числі і Зеленський, в тому числі і Трамп. Тому що є дві людини, які точно можуть завтра припинити війну. Це сам Путін, а ми, але ми не знайомі з його тараканами в голові. І це Сі Цзіньпін. Але ж ми не розуміємо, що там відбувається в Китаї, там якийсь грандіозний шухер, судячи з усього, але подробиць ми не знаємо теж. Да? От, і тому ми можемо робити припущення. Але сміливо говорити про те, що у Росії ресурсів на весь двадцять шостий рік не вистачить, про це ми можемо говорити, посилаючись на факти, на те, що у Росії от дванадцять трильйонів, які вони мусили заробити на нафті, до кінця року вони в кращому випадку зароблять сім, тобто мінус п'ять трильйонів рублей, мінус п'ять трильйонів рублей. А всього у них на, із сорока двох трильйонів двадцять два трильйона – це тільки ресурсне забезпечення. Це нафта, скраплений газ, що там ще, всякі алюміній, рідкоземи, металургія, хімія і так далі, і так далі. Це те, чим Росія торгує. двадцять два трильйона. Так от у них З двадцяти двох трильйонів десь сім трильйонів взагалі буде недобор по цьому. І сім трильйонів це, ну, майже, ну, десь дев'яносто мільярдів доларів. Весь бюджет Російської Федерації на двадцять шостий рік п'ятсот мільярдів. Якщо їм не буде вистачати дев'яносто-сто мільярдів, то есть фактично кожний п'ятий рубль там не просматривається, от, то а чим воювати? І тому, очевидно, знаючи те, що там у них металургія лягла, вугільна промисловість лягла, будівництво лягло, там сільське господарство лягає, там, ну і багато-багато чого, що все погано, все погано, крім, ну, де у них тільки рост, так тільки по шахедам. Так шахед улетів і ніякої доданої вартості Росії не приніс. От, і тому, да, тому і я можу сказати, що, скоріш за все, наступного року нас чекають вибори, тому що, але все одно ж ми мусимо е, думати про те, що десь, ну, Путін, можливо, ж, е, дурень думкою багатіє і думає, що він десь нас загонить в куток за зиму. Ще ж зими нема, ще ж у нас ось середина жовтня, там листопада, грудня, січня, лютого, березня, у нас п'ять холодних місяців, умовно десь до п'ятнадцятого, там, до середини березня, да, п'ять цих місяців, і Путін, можливо, думає, що він нас переможе. Якщо він не переможе, а я якраз впевнений в протилежному, що як би важко нам не було, ми вистоїмо цю зиму, то п'ятнадцятого березня Путіну стане очевидно, що до п'ятнадцятого березня двадцять сьомого року Росії хана, і це я можу відповідально сказати, тобто хана. Або хіба що один варіант, що почнеться Третя світова, впряжеться Китай, або Китай дасть оці сто мільярдів недостаючі. Да, якщо Китай, повторюсь, серйозно впряжеться на, за Росію, тоді все міняється. Але я дуже сумніваюся, що Китай серйозно впряжеться за Росію. З яких ділов? От, і тому і Китай, можливо, буде штовхати Росію до заморозки конфлікту. І якщо там не по версії, як то хочуть слуги, там, чи як то хоче Трамп, заморозиться до Нового року, але якщо не до, ну, до Нового року це було б чудо, і хай би е, воно було, да? Е, щоб Святий Миколай підстарався. Але е, краще готуватися, що війну всю, всю зиму нам доведеться воювати з усіми витікаючими звідси. Тобто триматись фронту і триматись тилу. Е, от, і е, тоді, можливо, будуть е, вибори колись там уже там з весни, да? От, тому що ми розуміють, мусимо формулу, що е, заморожується конфлікт, відміняється військовий стан, оголошуються вибори, демобілізується, ну, частина армії. Я думаю, десь до половини Збройних сил України потрібно демобілізувати, тому що тільки це буде свідчити де-факто про заморозку конфлікту. Коли Путін із своїх мільйон чотириста тисяч сімсот вісімсот звільнить, І коли ми з свого мільйона, умовно, тих, хто під, у нас під ружьом, да, теж половину або там навіть більше, ну тут я не буду некомпетентний говорити, скільки, але ну як мінімум половину ми мусимо звільнити і Рашка. От і це буде свідчити, що тобто, як ми узнаємо, заморозка, демобілізація. Демобілізація – це значить все, заморозка, це буде для всіх очевидно. Ну там, там інші якісь бразильські, аргентинські, парагвайські війська зайдуть, чи індо, е, індонезійські, пакистанські, да, сюди там на лінію цього. От, але ми будемо знати, що це значить вибори. Вибори е, зараз поняття для України, всі, типа, поки війна, виборів не буде, і це відкладене бажання. Це так само, як е, у нас з дружиною бажання, як закінчиться війна, ми зробимо на кухні ремонт. От, типа, але коли закінчиться війна? Тому що розумні люди, ми розуміємо, що якщо сюди каби долітають, який зараз ремонт? Ну, хто при пам'яті буде ремонт робити, да? Але якщо, дасть Бог, ми доживемо і закінчиться війна, і ми там мріємо, от у нас мрія. Так у всіх українців, Володимир Олександрович, мрія через вибори прогнать вашу камарілью. Але це відкладена мрія. Відкладена мрія. Я дуже мрію, я просто молюсь, щоб ті вибори, щоб закінчилась війна, оголосили вибори, і ми вас киснули вообще, щоб вами тут не пахло вообще. Оце було б дуже класно, але поки що це мрія.
Так, саме цікаве, саме цікаве, що в мене складається враження, що влада ось в цій своїх передвиборчих діях, тому що ці дії можна тільки передвиборчими назвати, зокрема і з Трухановим, зокрема і з Кличком, і з іншим місцевим самоврядуванням, і з цими популістичними діями по бюджету, по розподілу коштів, непріоритетному розподілу коштів, щось знає. Можливо, щось в овальному кабінеті Зеленському сказали, тому що із тих офіційних заяв, я так розумію, що нас схиляють на заморозку по лінії бойового зіткнення, яка ось зараз.
Да, да, да. Так мало...
Як це будуть продавати нам? От мені цікаво.
Е, ну, ні, так, подождіть.
Що всі заспокояться і скажуть, що
Заморозка, заморозка по лінії е, зіткнення, е, це тема, е, ну, про яку всі говорять. Це, скажімо, був первинний план Трампа. Е, Мало того, Зеленський вже це теж говорить. Чому? Тому що вони поміряли е, ну, як, е, середню температуру по палаті, і більшість українців, скриплячи серцем, погоджуються на цей варіант. Тобто більшість, більше половини українців, що ми заморожуємося, Не визнаємо окуповані території за Росією, тобто це даже, ну, навіть пробувати про це не треба, і наскільки я знаю, що, ну, принаймні от, е, від Мерца я чув, що, ну, для Трампа це вже не варіант, що ви визнаєте Крим, там, типу, а що вам стоїть? Ну і Трампу, мабуть, пояснили, що це неможливо, тому що це державна зрада. Ну, от той, хто винесе це питання в парламент, він же ж його не донесе туди, тому що його треба, щоб малюк ганявся не за Трухановим, а за такими, да, і хто із слуг це внесе там, той, той зрадник там, типу, дуже легко палиться, да? Той, хто пропонує Крим віддати е, Росії. Але умовно і суспільство, і Зеленський готові е, це е, ну, заморожуватися по лінії зіткнення. Там окремим питанням виноситься Запорізька атомна е, станція, тому що понятно, що е, ну, росіяни її підключити не можуть, шість реакторів, ну, це якби за дужками. Да? Тут е, як будь з перехідними територіями, там от частина ж Харківської і Сумської, по чуть-чуть, але ж все-таки під окупацією, да? У нас тут взагалі трошечки, е, трошки сіл в, в двох громадах. От, е, і е, зрозуміло, що це е, буде Зеленському, ну, не в плюс точно. Хоча вони будуть е, намагатися це продати нам як перемогу. Що буде? Будуть казати, що те, що Україна вціліла в війні з монстром, який вчетверо нас сильніший демографічно, ну їх вчетверо більше просто, і е, в дванадцять разів економічно сильніший, е, ну як би не рахували, вони то росіяни кричать, що вона, вони шоста економіка світу. Е, ну, о, ті дані, за якими я дивлюсь, все одно вони одинадцята економіка світу, да? Але все одно одинадцята економіка світу. І ми вистояли проти них, це при тому, що їм допомагає ще вісь зла, що і тут е, у нас тут е, мало хто допомагає, там, а корейці бігають тут, а іранські шахеди тут, а корейські ракети тут, а китайські плати, плати в кожному шахеді. Е, ми розуміємо, да? А китайські супутники, ну, нам американці допомагають, там китайці там розвіддані якісь здають. Ну, то есть, ми, і для нас це дійсно перемога. Але Володимир Олександрович буде казати, цілуйте руки, це я переміг, аби був Порошенко, ми б уже давно відступили не за Львів, а за Варшаву. Там, типа, це я спас.
Так Трамп так і сказав. Трамп сказав, каже, хай кожен приписує собі перемогу.
Ну, да.
Історія розсудить.
Е, історія розсудить. Понятно, що історія розсудить, що якби...
В Москві вже ось Олімон пише, що вже Роспропаганда створила якусь химерну реальність, в якій Трамп і Путін ще на Алясці уклали якийсь пакт, який тепер допишуть в Будапешті.
Е, Е, ну, е, це панти. Е, все чому? Тому що е, і у Трампа, і у Путіна мусять знати, що жодних визнань не буде. А е, буде заморозка, ми віддамо ці території. Володимир Олександрович, да, що ще, ще як же ж він захоче нас надурити, скаже, а Крим ми повернемо дипломатичним е, шляхом. І я хочу сказати, Володимир Олександрович, всі знають, що ви брехун. Не треба ще там лишній раз це повторювати, тому що вісімдесят років уже Японія повертає Курильські острови собі дипломатичним шляхом. Кіпріоти повертають північний Кіпр, окупований Туреччиною в сімдесят п'ятому році. п'ятдесят років уже дипломатичним шляхом повертають. Аргентина, Фолклендські острови з вісімдесят другого року, це скільки вже там, сорок три роки повертає дипломатичним шляхом. Ми розуміємо, що ніхто дипломатичним шляхом Крим не поверне. Це повернуть мусимо тільки ми, коли буде нагода, коли не буде тут Зеленського, це головна умова. От, е, і друге, коли ну, там в Росії якась гражданська войнушка, там, чи ще що, якийсь занепад, ми обов'язково скористаємося цим моментом. Як колись Хорватія скористалась і відбила свої території у сербів. Е, от, е, як Азербайджан скористався моментом і відбив свої території е, Азербайджан у Вірменії. От приблизно так, на що ми мусимо розраховувати. Але для цього у нас має бути інша влада, адекватна, готові збройні сили до можливостей повернути своє. А поки що Зеленський буде продавати тему, що раз ми відбилися, і це перемога. І я скажу, що десь так, я, ну, власне, ну, те, що ми відбилися, це вже, що ми відбулися як нація, це вже десь перемога. Але, е, як казав Лобановський, результат на табло. Результат на табло. Е, да, ми в меншості грали там проти е, Другої армії світу, але вони пробили коридор в Крим, завдячуючи Володимиру Олександровичу Зеленському, який звав на шашлики. Я зразу ж винуватих розставляю. От, Верещукам, Єрмакам і цим всім розміновувачам. Да? От, е, ми втратили е, прохід е, до Крима. Він же ж казав, при, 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 перед, на стадіоні казав, аби ж я був президент, ми б ні п'яді родної землі. Тепер от Володимир Олександрович розказує, як же ж ти ні п'яді родної землі. От, е, і що не вийде у них продати, але вони будуть намагатися продати перемогу. Мало того, у Путіну якраз можна буде продати, тому що Путін скаже, ну там, типа, дорогу в Крим пробили, там Донбас освободили, ну не весь трошечки, але там головне, основний Донбас освободили, там е, вже е, не домбят Бомбас, да? Мало того, е, Трамп хоче, щоб ми включили в перемовини, що як обов'язкову угоду, що ми будемо дотримуватися європейських хартій про мови. Так ми ж не проти, ми ж в Євросоюз ідемо. Да. Ну це ж не, не заважає, наприклад, он, латишам там виганять тих, хто не знає української мови, ой, латиської мови і історії, там сразу по тисячі чоловік виганять. Ну і ми так десь будемо. А взагалі ми з повагою відносимося до всіх е, мов і поважаємо європейську хартію. Да. Так само ми е, поважаємо різні е, релігії, всі, е, крім сект, е, войовничих сект, які е, ну, антиукраїнську політику проводять. Ну, наприклад, Аум Сінрікьо, е, і е, там, можливо, якісь ісламістські секти, типа ІГІЛ, да, ІДІЛ. Е, ну і е, руський патріархат, це ж там, ну, це ж секта. От, то, е, а так ми, ми ж абсолютно з вами за е, рівність всіх релігій. У нас е, релігії поза державою, держава поважає, рівно поважає всі релігії. Знову, крім деяких е, сект. Аум Сінрікьо ні, не може бути, тому що там або ще якісь секти, які там штовхають людей на самогубство там, чи ще що. Е, от, і як на мене, то руський патріархат – це теж така секта. А так ми абсолютно, то есть Путін, е, якщо хоче, щоб ми вставили це в перемовини, все, що стосується європейських стандартів, ми чесно візьмемо на себе відповідальність цих стандартів дотримуватися. <laughs> От і все. Що вони нам ще пред'являть? А от решта претензій у Путіна не до нас. Решта претензій у Путіна до Трампа. Знімайте санкції, віддавайте заморожені активи, там, типа, поїдуть фігуристи на зимову олімпіаду вже в кінці січня в Мілан, чи не поїдуть русські фігуристи, да, там всякі Ірина Родніна і Олександр Зайцев. От, як на мене, звісно, їх туди пускати не можна, тому що вони тільки свято спортять, але це ж не наша компетенція, вже ж не Зеленському це вирішувати. От, а ми будемо знати, що е, Україна вистояла, це добре, е, що кожна сторона може оголосити себе переможцем, Росія тому, що вона приросла територіями де-факто, от, хоч і не де юре, а ми тому, що ми вистояли проти Мордора, от, е, але і будемо пояснювати там дітям і внукам, що там, е, як е, извечный русский вопрос, хто виноват і що делать. Так от я можу сказати, хто виноват? Винуваті виборці дві тисячі дев'ятнадцятого року, але найбільше винувата е, команда Зеленського, яка у, е, прийшла у вла-, до влади на маніпуляціях, на тому, що обдурила власний народ, на абсолютній тотальній брехні маніпуляціях, е, на своєму крадівництві, на своєму русофільстві. От, е, і хто виноват, понятно, що команда Зеленського. А що делать? Е, е, вперше, програма мінімум не допустить їх до влади через виборчий процес.
І друге, постаратися їх, не дати їм втекти, переловити і пересажати. Ну, це було б взагалі ідеально там. От.
От бачите, оця і, скажімо так, передвиборча риторика, і це, це скажімо, це, цей фон в повітрі виборів, він нас не покидає ніколи.
Да.
Видання ен ве опублікувало номер свого, один із номерів свого журналу з фотографією колишнього головнокомандувача Валерія Залужного і заголовком «Хто є пан Залужний?». Як ви вважаєте, така увага до колишнього головнокомандувача, вона продиктована тими рейтингами, які ми бачимо останнім часом, тому що Залужного постійно міряють.
Да.
Його міряють в порівнянні із нині діючою владою.
Да. Да. І мало того, все не на користь діючої влади. Якщо е, е, Зеленський проходив другий тур, він програє Залужному там со свистом. Е, мало того, е, я впевнений, що це тільки, не тільки тому на Залужного звертають увагу, е, що е, він якби, е, скажімо, він лідер українських сподівань. Тобто більшість українців сподіваються на е, Залужного як альтернативу Зеленському, тому що, не дай Бог, свят, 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 там, не дай Боже. От, але е, тут нове время перевершило себе. Я б хотів би, щоб вони мені показали свій матеріал за дев'ятнадцятий рік і казати, а чи клоун може управляти державою? Люди, ей, ку-ку, там, типа, що, комік Зеленський, ви що, дійсно думаєте, що це так просто? А тепер вони в цій статті кажуть, ні, ну Залужний, звичайно, що ж там, він же ж сильний головнокомандувач, всі це, ну, з очевидним спорить важко, да? <laughs> Там, типа, блін, якщо це очевидно. Е, але ж очевидно і невероятне, да? Вони кажуть, але чи в мирний час він готовий до відновлення?
Угу.
А скажіть, хто може, Зеленський готовіший? Блін, ви що, не бачите, у вас не видно, що вони кліптомани, що залишить Зеленського, це втратить Україну назавжди.
Ну,
Ну вони задають питання, а чи справиться Залужний? Звісно, справиться. Повідомляю е, тим в новому времени, хто, е, е, хто сумнівається, що людина, у якої є стратегічне мислення, і він уже показав себе як компетентний, а е, якщо ж ми говоримо про президента, верх, він компетентний головнокомандувач і буде самим кращим в історії України верховним головнокомандувачем. Чому? Тому що він шарить, як от Ейзенхауера американці колись вибрали. Чому? Тому що один з переможців Гітлера і мав навіть від Сталіна орден Побєди.
Так і е, генерал Залужний, він уже стоїть в одному строю з тими, хто бив е, русських, там Наполеон там е, бив його, да, там, типа, там, або там в строю з кращими полководцями всіх часів і народів, там Македонський, е, Цезарь, там Гарібальді, от і десь в тому ряду Залужний. Чому? Тому що з меншими силами, е, мокрою тряпкою е, оцього е, руського медведя бив, блін, е, е, со всім нашим удовольствием. От, е, і він зараз дуже добре себе показує як дипломат. Тобто дві іпостасі головні президента, він явно дуже класно справляється на дванадцять з дванадцяти балів. Сич, це Олександр Сич, автор же статті, там, типу, в чому ви сумніваєтесь?
Віталій, Віталій Сичко.
Віталій Сич, перепрошую, да, Віталій Сич. В чому ви сумніваєтесь? А ви, може, сумніваєтесь так, ну, е, Залужний ще дуже компетентний в тому, в чому некомпетентний абсолютно Зеленський. Зеленський не, абсолютно некомпетентний в такій речі, яка називається вміння підбирати і розставляти кадри. Якщо е, цей, е, у нього лейтенант Баканов, там його брати Шефіри, Юзики, і е, всі оці е, анал-табу, там продай собаку, там е, Арахамії, Єрмаки. Якщо це команда, якщо це вміння підбирати команду, то я китайський льотчик. А Залужний вміє підбирати там генералів, полковників, які разом роблять справу. То невже хтось сумнівається, що генерал Залужний підбере собі якусь неадекватну команду, хоча вже ж, ну от здавалося б, куди уж неадекватніше від слуг народу, там типа люди добрі, хіба може бути щось неадекватніше оцих весільних фотографів? От, і е, він підбере е, когось, понятно, що людина не може бути компетентною там в усіх питаннях, да, там і в енергоефективності, можливо, там в питаннях відбудови, але у нього є талант підбирати і розставляти правильно кадри. Ну так а чого, за що ви переживаєте? Підберуть там е, в команду людей правильних, які е, там юристів, енергетиків, економістів, гуманітаріїв, врешті-решт. Тобто гуманітарії ж будуть не от те, що, що ви пропонуєте на міністрів культури, да, там, типа, коли там ти дивишся, він ще вчора, блін, е- каву колотив е- Коломойському, сьогодні міністр культури. Там, це компетенція, це вміння підбирати і розставляти кадри. От, е- і ми принаймні будемо розуміти, що будуть делеговані повноваження тим, у кого вони, зелені, зараз хочуть забрати, органам місцевого самоврядування, і дати їм компетенції, і підібрати хороших е, там генпрокурора якогось зубатого, там дати шашку, он Ігорю Лапіну дайте шашку, він порубає там наліво, направо там е, всіх е, Хто буде там, типа, хто буде тягнутися до грошей. Десь то, що ми ж розуміємо, що все одно знайдеться хтось, можливо, там навіть із ветеранів, навіть з сьогоднішніх героїв, хто не устоїть і захоче десь щось тяпнути. Ну, але на те мусять бути компетентні органи. НАЗК, НАБУ, САП, БЕП, там, типа, Д Б Р, яке буде вже не ручним бульдогом Зеленського, а нормальним, привітним до корупціонерів органом, де буде зубате місцеве самоврядування, яке пройде, де прийдуть багато ветеранів і нарешті будуть в своїх громадах порядок наводити, щоб не було таких, як Труханов, стидоби оцієї. От, але все одно його несправедливо е, зняли, е, люби Боже правду. Да? Але прийдуть в громади, прийдуть і не тільки там генерали і полковники, а прийдуть вчорашні там командири взводов, командири рот, сержанти. От, і наведуть порядок в Сумах, в Чернігові, в Полтаві. Обов'язково наведуть, обов'язково наведуть. Тільки це, щоб було без слуг народу, тому що ці біснуваті, вони ж, вони ж ведуть нас в прірву.